Я вважаю, що ті, хто виїхав за кордон, не мають права голосувати навіть після повернення в Україну. Вони покинули країну у найважчий час, то хай там і залишаються, висловилась Олівія. А ще Олівія треба позбавити права голосу усіх тих, хто не пішов на фронт. Яке вони мають право обирати владу, якщо вони не захищають країну? А також я позбавив би права голосу усіх російськомовних. Яке вони мають право голосувати, якщо вони навіть не знають державної мови? І це коло, Олівія, можна звужувати до нескінченності. Саме для цього і була прийнята Конституція України, де написано, що ніхто не може позбавити громадянина України права голосу, окрім суду. І те тільки через визнання людини недієздатною. Застосування будь-яких обмежень для українців за кордоном лише знищить бажання українця повернутися. Ви помітили, Олівія, як Європа, де не тільки Європа, охоче приймає українців і робить все, щоб вони залишились. Ви знаєте, скільки країн покращили своє економічне становище виключно через те, що туди приїхали українці? Польща, Чехія, Нідерланди отримали в бюджет по кілька мільярдів євро в плюс. Маленька Чехія заробила на українцях біля двох мільярдів євро. Бюджет Польщі збільшився з початку повномасштабного з податків українців на двадцять сім мільярдів євро. Економісти Є С кажуть, що Є С має добру економічну динаміку через міграцію українців, і українців будуть заохочувати залишитись. Тобто за кордоном будуть намагатися додати прав і свобод українцям, аби вони залишились. А от Олівія вважає, що українці, що виїхали, не потрібні Україні. Нагадаю, так робив Радянський Союз. Тих, хто виїжджав, оголошували втікачами, зрадниками або ворогами народу. Українці – це найцінніше, що є в Україні. Тільки люди зможуть піднімати економіку країни. А от які і чиї це будуть люди, покаже історія, яка, до речі, не вибачає помилок. Українців не тільки не можна обмежувати в правах, їх потрібно заохочувати повернутись. Скільки українців повернеться додому, як все скінчиться? Як вважаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях.